Вітаю, шановне панство. Давно не палився на цьому процесі, але, можливо, комусь це буде допоміжним. Вибачайте за голос. Голос такий застужений і трошечки невнятний. Роблю другу ректифікацію. Попередня була невдалою, а ця стала такою, якою я її очікував. Ректифікація звичайного цукрового попереднього замісу. От. І коли я попередньо робив, не став про це нікому розповідати. Не виходило в мене зовсім нічого з цього процесу. І начебто все так, як і мало би бути, але не сталося. Городив таку саму конструкцію 2 по 50 царги. Але після того, як відібрав голови, відкривав крантик відбору, а з того крантика текло саме так, як начебто відбір голов і не відбувався. В чому проблема? Можливо, це комусь станеться поміж ним. Дивіться. По-перше, царги мають бути однаково наповненими. По-друге, не треба ніколи царгу, особливо цю, яка стоїть після куба, там, тим пижиком, яким забиваєте, аби не просипалась туди ніяка СПН-ка. Не треба набивати так дуже, щоб туди не могло нічого пробитися. Тобто, звичайний пиж. От, від себе раджу. Не треба робити його там 5-сантиметровим. Беріть звичайний 10-сантиметровий сталевий з нержавійки Пижик. Насипайте туди СПН-ку, зверху закривайте таким самим. Беріть таку саму і ще раз таку робіть. Отого самого кілограма вам отії СПН-ки плюс 4 нержавіючі сталі пижика повнорозмірного вистачить, аби у вас вистачило на 1 метр. І далі все буде, як вам хочеться. От можете зараз повірити на слово. Зараз відбувається процес. Ну, не буду крутити цього парня, але там 96 чітко є. Тобто, мудрить не треба. Все буде добре. Звичайний цукор, звичайний процес. І просто не треба від добра добра шукати. Бажаю смачних напоїв.